Доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, місто Гайсин. Представники поліції починають вести незаконну діяльність, так як вони починають, тому що незаконна ваша діяльність і через те, що ви гоните людей, які починають виживати в цьому плані.
Чому діяльність незаконна?
У вас є рішення міської ради закрити цей, у вас є рішення представника торгової палати.
Е, є кодекс, є Кодекс України про адміністративні правопорушення. Стаття шістдесят.
Так, да.
Я вам зараз покажу з офіційного джерела, яка забороняє.
Хорошо, ви, ви користуєтесь лише одною статтєю сто шістдесятою. Квіти хіба заборонено продавати?
Так я ж нікого не гонив з квітами.
Квіти дозволено. Ви гоните бабульку, яка,
Харчова продукція заборонена.
яка харчова продукція, вона вирощ, вироблена харчова продукція чи вирощена?
Е,
Харчова продукція і те, що вирощено, воно є, це дві великих різниці.
послухайте. Е, ви знаєте, що є для торговлі встановлені місця і не встановлені?
Встановлені місця, шановний, будь, будь ласка, покажи мені ще раз посвідчення своє.
Так, встановлене, мі- встановлене місце. Знаєте, де у нас встановлене місце для торгівлі? На камеру посвідчення не показую, знаєте?
Ви не знаходитесь в зоні бойових дій, де не можна показувати. Вас, на вас це не розпространяється.
Дивіться.
Хорошо, Біда Денис Валерійович.
Так.
Дійсно до двадцять сьомого нуль четвертого двадцять сьомого до повного ознайомлення. До повного ознайомлення витягніть, будь ласка, посвідчення повністю з цієї.
Тобто, тобто, ось посвідчення, будь ласка.
Ні, витягуйте його повністю з цього. Покажіть мені з тої сторони. З обратної сторони.
Будь ласка.
З обратної сторони.
Будь ласка.
Поліція, що це значить? Воно дійсно відповідає вашому значку, номер цього відповідає. І більше нічого. Воно не відповідає статуту вашого поліції, про поліцію.
Ну, і що? Тобто, тобто не, тобто не відповідає статуту.
Воно не відповідає статуту. Воно не є оригінальне, яке повинно бути у вас.
Тобто не є оригінальним.
Не почитайте закон про поліцію, там написано, яке у вас повинно бути посвідчення.
Тобто не відповідає.
Тобто, в прямому смислі,
Воно мені видане Головним управлінням Національної поліції у Вінницькій області.
так, е, да, е, яке належить до приватної компанії юридичного права.
Тобто воно не відповідає.
Воно не є державна поліція.
Подивіться, я хочу почути вашу претензію. В чому проблема?
Е, що ви ганяєте людей звідси і даєте їм попередження, щоб вони тут не торгували. Квіти є, були і будуть торгуватися.
Так, я їх попереджаю.
І вас ще не було, вас не було ще.
Дивіться, я вас поперед... я, я ж попередив. Я ж попередив.
І хорошо, ви зараз роздаєте попередження. Відкрийте мені, будь ласка, попередження.
Попередження, так.
Не...
Попередження, попередження про те, що торгівля в неста- з рук в невстановлених місцях заборонена. Торгівля з рук в невстановлених місцях. сто шістдесят.
Шановний, е, якщо е, хазяїну спутника чи мандарину не, не, не вдовольняє, що тут люди торгують і вони дзвонять, є рішення міської ради, щоб заборонити?
Так. Подивіться, стаття сто... Знімайте, дивіться, знімайте на відео.
Я знаю цю статтю, я знаю її.
Знімайте на відео.
Я знаю цю статтю.
Знімайте на відео статтю.
Я, я, хорошо, я зніму тобі на відео.
Знімайте на відео статтю сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це з офіційного джерела.
Щас, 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 я розверну, щас, секундочку, я розверну його.
Торгівля з рук в невстановлених місцях.
Е, Вони мають право люди тут торгувати. Не гоніть людей, тому що люди, бабки виживають.
Послухайте.
Послухай, послухайте ви, не гоніть. Нема рішення міської ради.
Послухайте.
Подожди, немає рішення міської ради, щоб звідси забрати базар. Немає. Немає рішення е, торговлі, начальника торговлі.
Дивіться.
Міністерства, щоб забрати. Немає. І ваш начальник, е, якщо ви хочете конфіскувати щось представника міської ради, міського голову,
Почекайте, я щось конфісковував?
ви вже той раз мали конфісковувати людей, попереджали людей.
Я у вас щось конфісковував?
В мене? В моєї дружини мали конфісковувати.
Е, я не знаю про ту ситуацію.
Я, зато я знаю, хлопці, ви ще раз будете гонити людей, я буду виставляти це набагато далі і, і далеко.
Я вам кажу ще раз. Послухайте мене.
Я вас пос... ви, ви послухайте мене, що тако...
Послухайте мене. Є встановлені місця.
А ну, розверни мені, бо не бачу, де ця кнопка, щоб розвернути це.
Я вашому не знаю.
А десь тут нажимається вона і поворот должен бути. Чи десь тут внизу.
Ні?
Ви чуєте мене?
Я боюся, що я.
Кажи, я слухаю.
Є встановлені місця для торгівлі.
Ні.
Це місце не встановлене. Тут торгівля.
Але в нас в країні військовий стан, ви розумієте?
Військ... При військовому стані ви не маєте права.
Маса людей залишилася без роботи, зарплати, без нічого.
Послухайте, закон є закон.
Який, який закон,
Який закон?
Закон є закон.
Ви знаєте, який закон?
який закон зараз? На сьогоднішній день президент України що сказав?
Я закон напишу.
Не гонити і не розбирати. Є указ.
Я не.
Не, не сплачувати ці, не требувати за газ, за, за світло. І, і, Номер президента, указ президента?
Е, де указ? Покажіть мені указ. Да, покажіть мені, будь ласка.
Так. Сейчас я подожди. Щас, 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 щас.
Указ Президента України, я кажу.
Якщо ви гон, хочете гонити людей, ви вивчайте указ цього.
Я взагалі, взагалі то попереджаю по-хорошому, що за це є адміністративна відповідальність.
Будете, ваше по-хорошому вернеться на вас, хлопці. Якщо вас начальник поліції, якщо вас, це не погроза, це не погроза, ні, боронь Боже.
Хорошому, ви мені погрожуєте. Ви мені погрожуєте? Ну, чому?
Це просто попередження, що буде, будуть судові будуть тяганини.
Чому попередження? Судові тяганини?
Да.
За що? За мою законну вимогу припинити торгівлю в невстановлених місцях?
За, за... Алло, Макс, як, який номер президента про відміну стягнення газу і торговлю і такого, що люди де бабки виживають? А ну, продиктуй мені, пожалуйста. Да, і там торговля в ньому вказана. А, постанова Кабінету міністрів двісті шість. Ні, ну там ще й торговля прописана десь там.
Е, квітами, малину, типа е, малина, яблука, вишні, таке, все, що виростили люди. Да, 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 у нас тут вони шманають. Дають попередження, а потім будуть виписувати е, протоколи і все остальне. Е, хорошо, я тоді цей. Е, а ну подивись, пожалуйста, мені. Я в прямому ефірі зараз ось до, тут на торговлі. У нас на перекрестку. А ну давай набереш мені скажеш. Бо щоб я не, не, не виключав телефон і набери мені скажи номер. Ну набереш номер статті, скажеш мені. Давай.
Ну.
Зараз мені позвонять. Там газові контори, електроконтори, там.
Ну, а де за торгівлю в громадських місцях?
Зараз вони зараз знайдуть, зараз вони все знайдуть.
Не встановлених місцях?
Вони зараз все скажуть мені номер статті. Я не пам'ятаю на номер статті. Зараз все буде.
Ви забираєте мій час, а я забираю ваш час.
А?
Ви розумієте?
Гонять людей, гонять бабульок, що які прийшли торгуватися, щоб цей.
А на що опираються?
На сто шістдесят незаконне, незаконне це. Торгува, незаконне місце для торгівлі. Не дають людям вижити, просто людям не даєте виживати.
Я закон пишу.
А це не є, взагалі-то,
А міська, а міська рада що, вона дала вказівку чи як?
це мандарин і спутник позвонили і начальнику поліції, щоб вони розігнали звідси їх.
Е, при чому тут міська рада? Це не встановлене місце.
Це начальник поліції, що помінявся начальник поліції, що хоче, то творити.
Я не знаю, що, що там хлопці говорить, це не встановлене місце.
Зато я знаю. Повір, я, я людина настільки компетентна в таких речах, що ти собі геть не
Це не встановлене.
Ні, ну ви, ви, ви як поліція, ви взагалі не ви самі, ви, ви самі сюди не можете прийти.
представляєш. Ви сюди не маєте права.
У вас має бути якась вказівка.
Тобто, тобто,
Постанова на руках тебе дуже, постанова, рішення, е, приказ.
Кодекс України про адміністративні правопорушення.
Приказ начальника поліції, приказ начальника
Послухайте.
Совершенно верно, да.
проти...
У вас ви, ви керу, у вас є вказівка чиясь. А ви, ви так ви так просто прийти і,
А ви, вас же ж бумаг немає ніяких, щоб ви гонили людей звідси.
Тобто бумага.
і по нормам закону їх е, ви не маєте права трогати.
Це Кодекс України про адміністративні правопорушення. Ось вам і норми.
Ви не маєте права тут цього робити, навіть роздавати своє попередження. Ви не маєте права.
Ви знайшли указ?
Люди виживають зараз в війну як можуть, а ви, а ви їх.
Щас. Щас буде, зараз мені позвонять і скажуть номер указу.
Ну, ви розумієте, я ж закон не пишу. Не вибираю.
Та ви його і не виконуєте закон. Мене за два роки чотири рази обікрали, ні разу ви нічого ніхто не зробив, мені не поміг. Та ви не робите цього нічого.
Послухайте, я ж, я ж не займався розслідуванням ваших крадіжок.
Та такі, як ти, займався розслідуванням.
Говоріть до мене на ви, будь ласка.
На ви в мене не виходить, тому що я на три рази старший від тебе.
Будь ласка, ведіть себе спокійно. Ведіть себе спокійно.
Хорошо, я буду вести спокійніше себе.
Себе поводите неспокійно.
Бо в мене вже терпіння не вистачає до, до таких.
Мені потрібно бути терпеливішим.
Е, да, дотерпілися, далі що? Дотерпілися ми далі, що люди дотерпілися, що далі буде?
Терпілися до чого?
Далі в кандали починаєте, хто голову спустив, кандали починаєте одівати, що?
На передову їх, а не з бабами воювати.
На вас не одягав тебе.
Та які, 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 то ви можете вдівати на передову, та він тіче перший звідти. Він тіче перший звідти. Шановне братство, шановна поліція, будь ласка, збирайтеся звідси і уходьте. І не гоніть бабок, не давайте ніяких попереджень і всього остального.
Хай начальник приїжджає та й розгоне, правильно?
Ну да, нехай начальник сам приходить та й розгоне.
Начальник приїжджає та й розгоне.
Вони хлопчиків посилають, щоб хлопчики вислухали.
Ви знайшли указ?
Щас дзвоню.
Торгує, воює. Шарпають, як, як, як чимось не
Ви, ви починаєте квіти, квітки гонити, починаєте, сьогодні починаєте маліну вишню гонити, завтра будете квітки гонити, бо некоторим не, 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 не при це йде.
У мандарині нічого немає.
А що в мандарині воно все не є в них?
Та й вона через то. Дітей повідправляли туди, а Так як в Гайсині немає.
Що, знайшов щось, Макс? Да, міська рада чи магазини, я не знаю хто. А це хто вам розсипав? Який?
Тоненький. Я тут ходив один якийсь.
Ну нема ні, ні, ні представників міської ради, ні начальника поліції, ні начальника торговлі тут е, району, нема нікого. Вони...
Магазин нам треба продавати, а люди хай викидають.
О. Та й таке. Пошукайте, будь ласка. Там є таке, що стихійні ринки на сьогоднішній день вони не, їх нельзя, якщо вони не, не замішають, не міщають, не замішають транспорту, вони не розгоняться поки. А ну давай, там, якщо не, не, не мішають перехожим і транспорту, вони лишаються там десь, є номер указу президента, це не, не цього, а Верховної Ради, а номер президента, номер указу президента там є.
Давай. Зараз шукай там, вони не, більше по тому лізуть, а зовні шукай. Я знаю, що цей указ є. Що стихійні ринки, які не заважають перехожим і не заважають транспорту, вони лишаються і на даний час ніхто їх не трогає.
Послухайте ще. Ви знаєте, що ось така стихійна торгівля, вона, по-перше, забруднює навколишнє середовище, тим, що люди після себе уходять і не прибирають.
Я слухаю, будь ласка. Чим?
І не кажіть, що такого немає. Друге, друге, вона заважає підприємцям, які сплачують податки, які тут торгують.
Е- Хорошо.
Третє, це заборонено законом, статтею сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Е-
Четверте, для того, щоб торгувати у невстановленому місці, ну точніше, що для того, щоб мати законне право торгувати, повинен бути дозвіл з міської ради. Четверте, чи п'яте вже, це не встановлене місце. Тут торгувати заборонено.
Так, хорошо.
Ви мене зрозуміли?
Тепер я тепер послухай, що, послухай те, що я вам скажу. Е, те, що виростила людина, а не купила і перепродує, дозволяється реалізовувати без податків і без...
Чому?
Е,
Це ніяк не стосується статті сто шістдесят.
це, це все воно сюди входить.
Це не стосується. Там прописана торгівля з рук в невстановлених місцях.
Шановний,
Там не, пропи... не прописано, чи воно вирощено власними руками, чи воно перепродається.
шановний, шановний, це, цей базар був з вісімдесятого року тут. Його ніхто не розжене, повір.
Ви розумієте, що це не встановлене місце.
Це було, до якої пори не було встановлено, поки не відкрився мандарин і поки спутник не відкрився.
То, що було, то було. То, що було, не було, це таке діло.
Е, шановний, будь ласка, перестаньте роздавати попередження.
А це попередження що? Воно вам якось заважає? Чи що? Це попередження для ознайомлення.
Е, хорошо. А ну подержи таке я попередження, це туди повністю занесу. Е, Попередження. Попереджаємо вас, що згідно статті сто шістдесят КУпАП торгівля з рук на невстановлених місцях заборонена. У разі невиявлення подібних фактів вас буде притягнуто до адміністративної відповідальності. І це і нікого ви тут не зможете притягнути до відповідальності, тому що у вас, окрім статті сто шістдесят, у вас більше немає ніяких постанов на те, щоб...
Саме так. І що?
Бо немає, ви не зможете доказати по-другому.
Статті не вистачає?
Не вистачає вас, одної статті не, не, недостатньо одної статті сто шістдесят, тому що це не є провадження до криміналу, це не є провадження до, до адміністративного притягнення, це немає цього.
Як це не вистачає? Як це не вистачає?
І ви, ви не зможете.
Стаття сто шістдесят передбачає відповідальність. Чи вам ще показати санкцію статті?
Е, шанов, шановний, закон...
Вам показати ще санкцію статті? Будь ласка. Тягне за собою, знімайте на відео. Знімайте на відео. Тягне за собою накладення штрафу від одного до семи неоподаткованих мінімум доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі або без такої.
Е, при конфіскації повинен бути начальник поліції, нач... міський голова.
Хто вам таке сказав?
<laughs> Як це? Це все прописано є.
Хто вам таке сказав?
Міський голова, начальник, і може конфіскацію зробити лише цю, цю торгівлю може прекратити тільки начальник торгівлі, який знаходиться.
Послухайте. Послухайте.
Як, як...
Який начальник торгівлі?
Хто начальник?
Е, щас, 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 чекай, чекай, чекай.
Хто начальник торгівлі? Це не встановлене місце.
Е,
Який начальник торгівлі?
не-не-не-не-не. Якось до контора називалася. Горпо. Райсоюз і Горпо. Представники цих повинні бути в контор.
Е, Це не встановлене місце. Як це може бути тут торгівля?
А без них цього не вийде. Тільки з ними може бути конфіскація.
Це не встановлене місце.
Хлопці.
Це не встановлене місце.
Хлопці, не розказуйте мені байок.
Як це тут, як це тут може бути якийсь начальник торгівлі?
Хлопці, визвати сто два, визвати сюди зараз е, СОК один чи СОК два визвати?
Боже, викликайте, що хочете. Ви розумієте, що моя вимога, моя, моя вимога законна.
Ви, я зараз напишу на вас статтю, що ви забороняєте людям. Який закон?
Моя вимога законна.
Який законна бумага?
Моя вимога законна. Тому що торгівля до мене на ви, на ви, будь ласка.
Незаконна твоя вимога. Як, хорошо, твоя, хорошо, твоя вимога, будемо так, кажеш, законна, а твоя людяність де?
На ви, будь ласка. На ви, будь ласка.
Це твої бабушки і прабабушки тут торгують.
Чекайте. Як, яке має з собою спільне е, значення, то, що там мій, я сам особисто, і те, що я вам говорю як працівник поліції.
Е, звідки ви родом, шановний?
Яка різниця, звідки я родом?
Звідки ви родом? З Одеси приїхали сюди?
Я не, я не зобов'язаний вам відповідати.
З Одеси приїхали сюди?
Я не зобов'язаний вам відповідати, звідки я родом.
Зобов'язаний.
Не зобов'язаний.
Зобов'язаний. Так само, як я маю право тебе знімати і посвідчення твоє, тому що ваше посвідчення, будь ласка.
Я не зобов'язаний. Я не зобов'язаний. Я не зобов'язаний.
Дільничий офіцер поліції Вітюк Владислав Олександрович.
Вітюк Владислав Олександрович, до якого воно дійсно, ну, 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 двадцять сьомого рік цей, мені до якого дійсно?
Ось внизу ж вам показую.
Це, це видано двадцять третього.
Сьома.
А дійсне, ну я ж кажу, до двадцять сьомого року, хорошо.
Дійсно, ось тут.
Тепер послухайте, мої риси характеру і мої особистісні риси — це моє. Я зараз говорю з вами не як друг, а як працівник поліції. І пояснюю вам про порушення закону.
Хлопці, будь ласка, зверніть свою діяльність тут і йдіть собі в відділення.
Ні.
Це наша робота.
Хлопці, хлопці, гонити, воювати з бабками, хлопці.
Дивіться, ну вони, вони, вони порушують. Дивіться, як,
Вони не, які вони порушують?
Я вже вам пояснював.
я, як до вас можна звертатися?
Я вже вам пояснював.
Просто громадянин.
Добре.
Я вже вам пояснюю, чекайте.
Дивіться, якби в людей був дозвіл на торгівлю,
Який дозвіл на, який дозвіл на ту продукцію, яка вирощена? Скажи мені, будь ласка.
на дозвіл на торгівлю, не на, не на ту, що ви...
Яку торгівлю?
Причому тут вирощена ця продукція?
Подожди, це вже, це вже ФОП. Дозвіл на торгівлю, на торгівлю, це вже ФОП. Це людина, яка займається, купляє оптом, перепродує. А це людина, яка виростила саме, не,
Причому
Ні, дивіться,
не...
тут вона виростила чи не виростила?
дивіться, в них будуть...
В статті сто шістдесят немає прописано, вирощена ця продукція чи перепродана. Це стаття сто шістдесят.
Як це? Як це немає?
Там написано торгівля з рук в невстановлених місцях. Торгівля з рук в невстановлених місцях.
Торгівля з рук в невстановлених місцях.
Там не, там не
Морозиво. Що, що
А в них,
написано.
морозиво?
дивіться, в них є дозвіл на торгівлю.
Ребят,
Є міська рада надала дозвіл.
та не дадуть дозвіл бабкам торгувати.
Дивіться, були біля А Т Б, дали людям дозвіл на
Ну, це вже інше питання.
Е, е, дивіться, хлоп, було геть прийняли рішення в міській раді заборонити цей базар.
торгівлю клубнікою.
І потім же ж вони його відмінили, це рішення, за це, щоб тут торгували люди. Тому що всі розуміють, що з чотирнадцятого року люди виживають.
Люди просто виживають. Вони відмінили рішення заборону цього.
Хто відміняв?
Міська рада відмінила.
Ви мені показували хоч одне, один письмовий документ, в якому є дозвіл на торгівлю тут, в цьому місці. Ви ж мені мали показати якийсь указ міської ради. Де?
Щас, бля, я ще, я ще гука зараз потривожу. Він мене вже починає кумарити.
Показуйте мені, мені, будь ласка, указ міської ради. Юлія. Да. Конкретно сказав, там вибирав.
Хлопці, ви побачили б, де люди виживають там.
Я чекаю указ.
Ви побачили, як люди виживають там, а не тут.
Дивіться, ми, ми все розуміємо. Ну, дивіться, ну це наша робота.
Е, Ілліч, доброго здоров'ячка. Знаєте, хто це дзвонить? Ваш генерал. Ваш генерал. Да, Ілліч, таке питаннячко мені, будь ласка. Я тут на перехрестку е- зіткнувся з хлопцями з поліції, вони ганяють бабульок, які продають там вишеньки, це все. Де наказ міської ради, щоб устранити цей базар звідси? Правильно? А, а є наказ, наказ міської ради про... Е, рішення міської ради, будь ласка, я під'їду до вас, мені рішення міської ради про... Е, чуєш, дід, бля, ти вже достав усіх.
Поводьте себе нормально в громадському місці.
Я не матюкаюся.
Ну, ви тільки що матюкалися і кричали.
Як, повишення голосу це не означає, що я матюкаюся.
Ну, ви тільки що сказали слово
Е, дивіться.
Дід, дід, я сказав.
нецензурною лайкою. Далі ви ще одне слово.
Шкідник. Вони правильно роблять. Значить, це настанови.
А.
Нема рішення міської ради цього, щоб вас гонити звідси.
Ну, тоді які питання до нас?
Хлопці, просто розвертайтеся, йдіть.
Ні, тобто, які питання? В смислі? Ви розвертайся і йдіть.
Ви не роздавайте ніяких попереджень і не будете ви.
Дивіться, ми, ми роздаємо людям, ми людям роздаємо попередження, ми їх попереджаємо.
Ні, так ми ж вас попереджаємо, що наступний раз, якщо буде таке, ми будемо буде притягнути.
Якщо вони на наступний раз будуть торгувати, на них буде складено адміністративний протокол і направлено до суду.
Хлопці, та не будете ви складати нічого, бо, бо, бо хлопці, е, хлопці, то, то, що він каже, мені нема рішення міської ради, нема рішення міської ради, а його слово, його слово в суху,
Ну, ви тільки що говорили з головою міської ради. Ну як? Ну як? Ну як? Так, ну ви ж самі до нього кажете.
Ну так.
звуку, воно не варте. Є бумага, є мокра печатка.
Причому? Ну, є бумага, є стаття сто шістдесят Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Та при чому тут, окрім сто шістдесятої статті, хлопці, ви хочете доказати мені, що ви правильно поступаєте?
Є стаття сто шістдесят. Я вам нічого не доказую, я вам говорю просто, що ми правильно поступаємо.
А я вважаю, що ви неправильно поступаєте. Хорошо. А?
Треба підготуватися. Треба Макса напрягти, і щоб він
Ні, ні, я, я підготуюся на, на завтра, я підготуюся все тоді.
І йти в поліцію.
В поліцію я піду, я в кругом піду.
Чекайте, йдіть, ви можете звертатися куди вам завгодно.
Хлопці, повірте, що ну не будете ви гонити.
Я вам сказав, що моя робота вже немає.
Не будете ви гонити людей.
Як?
Не будете.
Та як хай люди роблять, хай люди роблять відповідний дозвіл і торгують.
Ми їх і не гонимо. Ми їх і не гонимо.
Який дозвіл? Ти даси, ти, ви дасте дозвіл.
Я не, я не даю, дає міська рада дозвіл.
А міська рада посилає, тому що не... не.
Ідіть торгуйте, ніхто
Ідіть торгуйте, вас ніхто.
Тільки що чоловік, голова міської.
То ви, ви, ви,
Тільки що чоловік.
ідіть торгуйте.
То, бо Ілліч, я з Іллічом в конфліктах.
Да? Так тільки що.
Через то він і так сказав.
Ну, почекайте, це ото, що ви в конфліктах, це все ж так само ви докази, розказуєте.
А, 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 там конфлікти в мене свої. По моїй роботі в нього конфлікти.
Ви мені поки що не пред'явили жодного доказу, що ця торгівля є законна.
Хорошо, я, хорошо. Я завтра, я завтра підготовлюся. Який кабінет у вас?
У мене?
Да. Я...
Це не до мене в кабінет. Це ви приходите одразу в райвідділ і звертаєтесь.
приходьте в райвідділ, нас, нас покличуть.
До кого?
Да. Заходите в чергову частину, кажете, що е, така-то, така-то.
Хорошо, я підготов, я підготовлю, завтра приходжу. Ви, а ви сьогодні забираєтеся звідси, не...
Підготуйтесь, будь ласка. Ні.
Да.
Сьогодні ми вам даємо попередження.
Мені? А ви...
Не вам взагалі. Це, це просто попередження.
Воно мені не...
Ну, не торгує. Дивіться, ось ми.
Нічого в руки не беріть, а там немає ні печатки, ні підписі немає. То...
Та ми, ми просто
Там немає ні підписі, ні печаті, ніхто в руки не дає. Такі попередження даються з підписом на, на міської голови, з підписом начальника ГУКа, з мокрими печатками. Такі попередження – це просто бумажки.
Ну, дивіться, завтра приходьте, там, готуйте свої документи, що ви там готуєте, не знаю. Я поки що нічого від вас не почув.
Я, я так, ну я ж так, хлопці, просто це не лишу, бо вже починає надоїдати.
Це, це ваші
Заспокойся, не
Ви нам ще хуже зробите.
проблеми, ваші питання.
нервничай. Що ти нервничаєш? Чи ти матюкаєшся?
Так, я, я не матькаюсь?
Да, блядь,
Да?
Це ваші питання.
постоянно.
Ще хуже.
А,
Хлопці, дайте десять яєць продати, та й піду додому.
так.
Що ти записуєш?
Дивіться, я вам даю попередження.
Ну, да, я прямий ефір веду.
Вона слишком маленька ходить.
Це вона, вона не годна, хлопці, на, на ній немає мокрої печатки.
Боже, ми ж ні, нічим не
Дивіться, ми
Та ви не маєте права їй давати, тому що на ній немає ні печатки, ні
апелюємо. Ми просто винос...
ми,
підписі,
ми
ми просто людину
хлопці.
просто даємо письмово попередження і все.
попереджаємо, що якщо вона буде в подальшому продавати,
Хлопці, по, письмове попередження, должна на ній стояти печатка і підпис, хлопці.
Все. Це просто попередження, яка печатка, яка що.
Хлопці, не вздумайте брати, бо ви собі
це, це, для, інфо,
Ми не
підписуєте.
це для інформування.
нарушаємо, нам квіточки дозволено продавати, і ми продаємо і
Це для інформування населення, при чому тут
Квіточки люди тут
нічого не
попередження?
торгують.
нарушаємо. А ви нам ще хуже зробите.
Ви мене почули?
Я хуже зроблю?
Щоб ще всіх вижили.
Да ти що?
Я такого мнення.
Як ви себе поводите?
Да?
Спокійніше себе поводьте.
Ну, можете вже збиратися йти.
Ні, нам дозволили квіточки. Чого? Добре, воно
Так. Хорошо, я завтра буду у відділенні, я їду на роботу, тому що мене зараз де поховання. Я їду на роботу.
Все, зрозуміло.
Будь ласка.
Я їду на роботу. Я на, на, на даний момент я прекращаю відео, прямий ефір, і надалі я буду готувати документи для, для того, для заходу в поліцію, подавання на це всі документи.
Готуйте документи.
Все.